Надзвичайно ганебної події. Депутати обласної ради сьогодні зірвали сесію. Більшість із виступаючих сьогодні закликали встановити прізвища всіх депутатів, які сьогодні не були, які відмовилися голосувати за визнання Росії агресором, які відмовилися сьогодні приймати і розглядати життєво важливі для області питання, які відмовилися сьогодні розглядати питання звільнення з посади департамента комунального майна обласної ради одіозного регіонала Линника. Прізвища цих людей будуть сьогодні встановлені. І ті, які сьогодні на другу годину не з'являться, сьогодні на другу годину ще раз буде сесія, будуть однозначно оголошені ворогами України. В цей надзвичайно складний для України час дозволити собі не приходити на такі важливі сесії особам, які на, не тільки є депутати обласної ради, а деякі з них ще й керівники департаментів, державних підприємств і установ. Це однозначно зрада України. Тому прізвища цих зрадників сьогодні будуть встановлені. Якщо треба буде, то треба буде сходити до них додому і витягнути їх звідти. А якщо вони далі не прийдуть, не прийдуть сюди на сесію, чемодан, вокзал, Росія. До Суджі тут, до Юнаковки сорок кілометрів. Як колись Василь Червоній відправляв московських попів із Рівного, виїжджали ось сюди на Конотопську трасу разом з гамбузом ногою під жопу і в Російську Федерацію. Так оцих депутатів так треба ганебно викинути з території України і Сумської області. Слава Україні!